Добрий день, малятка! Сьогодні пропоную пограти в ігри разом із звірятами, з якими ми недавно познайомилися. Можна вже розпочинати тінь тваринок відшукати. Хто це тут у нас, малята? Так, це ведмедик. А де його тінь? Так ось вона, це тінь ведмедика. Що це за тваринка? Так, це білочка. А де її тінь? Так ось же вона. Це тінь білочки. Наступний у нас зайчик. Де тінь зайчика? Так ось і вона. Це тінь зайчика.
Що це за тварина?
Так, це лисичка. А де тінь лисички? Так ось вона. Це тінь лисички. І останній у нас хто, діти? Так, це вовчик. Де тінь вовчика? Так ось вона. Це тінь вовчика. Молодці, малятка! Це завдання ви виконали. А чи знаєте ви, де живуть ці тварини? Зараз ми це і перевіримо. У нас є хатинки: нора, барліг, лігво, дупло та кущик. Потрібно розселити в них тваринок. Допоможете мені? Ну тоді розпочнемо. Першою прибігла лисичка. Де живе лисичка? Так, у норі. Наступний у нас ведмедик. Де живе ведмедик? Так, у барлозі. Хто ще до нас завітав? Так, це зайчик. А де живе зайчик? Вірно, під кущиком. Що це за тварина? Так, це вовчик. А де мешкає вовчик? Вірно, у лігві. І остання у нас білочка. Де живе білочка? Так, у дуплі, на дереві. Молодці, малятка! Із цим завданням ви впоралися на відмінно. Час прийшов, малята, тваринок нагодувати. А чи знаєте ви, що вони їдять? Зараз ми це перевіримо. Подивіться, у нас є мед та малина, риба, капуста та морква, м'ясо, горішки та шишки. Що ми покладемо в миску до білочки? Так, шишки та горішки, адже білочка їх полюбляє. А що до смаку лисичці? Так, рибка. Що їсть ведмедик?
Так, мед та малину. А чим ми пригостимо зайчика? Вірно, капустою та морквою. А що ж залишилося для вовчика? Так, м'ясо. Він дуже його любить. Смачного вам, звірятка, а ми будемо далі гратися. Пропоную нам, малята, хвостики тваринок відшукати. Уважно роздивіться картинку. Чи знаєте ви, де чий хвостик? Ану, подумайте. Цей хвіст чий? Так, це вовчий хвіст. А цей довгий та рудий, чий це хвіст? Так, лисячий. Цей хвіст маленький та біленький. Чий він? Так, заячий. І залишився у нас чий, дітки, хвостик? Так, білчин хвостик. Він пухнастий та красивий. Молодці, малята, і це завдання ви виконали. А звірята вам кажуть до побачення, до нових зустрічей!